Добрий день, діти! Сьогодні ми з вами проведемо дослід із сосновими шишками. Я приготувала шишки, вони в мене зараз сухі та розкриті, і водичку. Тепер ми їх занурюємо у воду і залишаємо на 30-40 хвилин. І потім подивимося, що з ними станеться. Пройшло 30 хвилин, і ми бачимо, що шишки у воді закрилися, захищаючи своє насіння від вологи. Коли шишки висохнуть, вони знову відкриються, щоб розсіювати своє насіння навкруги. Цей дослід дозволяє нам спостерігати, як шишки змінюють свій стан, відкриваються або закриваються в залежності від вологості. Діти, цей дослід дуже цікавий. Пропоную вам провести його з батьками. До побачення, до нових зустрічей!